Кременчуцькі новини на телеканалі «Лтава». Вітаю наших глядачів. У Кременчуці встановили пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. З нагоди Дня Конституції поклали квіти до пам'ятника Шевченку та з Донбасу на ротацію повернулися міліціянти. Не перемикайте. Українці 28 червня відзначатимуть День Конституції. З цієї нагоди сьогодні поклали квіти до підніжжя пам'ятника Великому Кобзареві, громада Кременчука й керівний склад міста.
На священному місці, що символізує незламний дух української нації, згадали про історію та значення Конституції як головного оберегу державності та демократії.
Ми вітаємо з загальнодержавним святом, 19-ю річницею Конституції України. Від щирого серця зичимо міцного здоров'я, бадьорості духу та впевненості у безхмарне конституційне майбутнє нашої спільної держави.
Неабияк важливим, особливо у такі важкі воєнні часи, залишається уміння об'єднуватися і взаємодопомагати, що сьогодні щодня доводить наша громада. Хвилиною мовчання вшанували загиблих під час військового протистояння на сході країни, поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тараса Шевченка. Хочеться вірити у те, що вже найближчим часом у нашій країні запанують взаєморозуміння та мир, що сприятиме подальшій розбудові нашої державності та становленню достатку в кожній сім'ї.
На кого скаржаться мешканці міста, на кого полюватимуть правоохоронці та як борються з кліщами. Дізнайтесь з добірки коротких новин життя Кременчука за тиждень. Підсумки апаратної наради до вашої уваги.
У Кременчуці зареєстровано другий в поточному році випадок на хворобу Лайма, що передається кліщами. Захворів чоловік, який полюбляє регулярно рибалити на річці Псел.
За минулий тиждень зняв з себе 5 кліщів. І вже лабораторно підтверджено, що це іменно хвороба Лайма. З початку поточного року від нападу кліщів постраждало всього 208 осіб. Це тільки ті особи, які звернулись офіційно за медичною допомогою. З цього приводу хочу подякувати комунальним службам міста. 24 червня була проведена дезінсекція території парку Бабаєва.
Окрім того, кліщів вже винищили на території дитячих таборів літнього відпочинку «Зоряний» та «Сонячний». А нещодавно Кременчуцькі новини показували, як таку ж роботу виконали в парку Миру. Перший заступник міського голови Віктор Калашник дав доручення провести дезінсекцію кліщів і у парку Придніпровський. У Кременчуці триває боротьба зі стихійною торгівлею. Цього тижня під час рейду відпрацьовували район кафе «Казка» на вулиці Московській.
Виходили мешканці цього будинку і дякували за те, що поновились ці перевірки.
І прохали: посадіть клумби, поставте якісь заборчики для того, що, може, хоч тоді вони не будуть стояти у нас зранку до вечора під вікнами.
За останній тиждень до управління ЖКГ масово надходять скарги від мешканців будинків, якими опікується компанія «Висотбуд».
Це питання стосується як якості, кількості послуг, протікання покрівель. Планова підготовка до опалювального періоду на сьогоднішній день сягає 0%.
Я не знаю, що там у вас відбувається, але є масові звернення мешканців будинків, які ви обслуговуєте, про те, що вони хочуть перейти в інші компанії, тому що ви їх не влаштовуєте. Ви про це знаєте?
Знаю. Председатель кооперативов есть, которые сейчас почувствовали, так сказать, свою бывшую бездеятельность и на сегодняшний день засыпают ЖКХ и исполком своими жалобами, дабы себя выгородить из этой, так сказать, ямы.
Не, ну вы у нас не оправдывайтесь, вы работаете и давайте результат.
Я не Я понял все.
Потом.
Якщо робота «Висотбуду» не поліпшиться, то на громадських обговореннях мешканці самі вирішать, в кого їм обслуговуватися, попередив керівника компанії перший заступник міського голови. Дісталося, як то кажуть, на горіхи і керівнику управління контролю за станом благоустрою.
Опять все столбы, балансоутримувачем которых является переважно троллейбусное управление, обклеены непотребом. Как работает ваша система ККДУ и как мы будем с этим бороться?
Система ККД у нас работает. Выявляем по номерам телефонам, по адресам, то мы их, в общем, привлекаем к административной ответственности. Что касается столбов, опор, выписываются предписания руководителям Горсвета, Полтаваоблэнерго и троллейбусного управления.
Создали все условия для того, чтобы это было легально, нормально, законно.
Да.
Есть рекламные щиты, есть тумбы, вот там и надо все это делать.
И на картах.
Великою проблемою для Кременчука залишаються крадіжки каналізаційних люків. Впродовж тижня понад півсотні кришок колодязів комунікацій знято зловмисниками. Щоб завадити біді, міська влада звернулася за допомогою до міліції.
Їх же кудись возять, є пункти прийому у нас і давайте об'єднаємо наші зусилля, якщо треба, ми скажіть, чим нам допомогти, але катастрофа, буквально ми їх не вспіваємо відновляти. Ми вам дякуємо за те, що управління працює напружено, є результати, результати є буквально кожного дня, але це проблема, яка місто дуже хвилює.
Головний міліціянт міста Денис Захарченко запевнив, що правоохоронці докладуть максимальних зусиль на боротьбу з цим явищем. При тому і кременчужан закликали бути пильними та небайдужими, про випадки крадіжок вчасно повідомляти до міліції.
Хтось же бачить, що в гаражах воно складується, кудись воно відвозиться. Якщо ми будемо оперативно реагувати, то обов'язково результати будуть.
Наприкінці наради Віктор Калашник привітав всіх зі святами, Днем Конституції та Днем молоді.
Я хочу всіх вас і членів ваших родин привітати з цими святами, побажати миру, добра, Спокою, міцного здоров'я, ну і вічної молодості.
Героям Небесної Сотні сьогодні у сквері імені Олега Бабаєва встановили пам'ятний знак. Стела із фотографіями загиблих бійців встановлена у Кременчуці тимчасово, допоки у місті не з'явиться алея героїв.
Віднині у ці мужні та героїчні очі зможе зазирнути будь-хто. У очі тих, хто мало не вчора виборював країні незалежність і торував шлях до світлого майбуття. Сьогодні ж вони вже частина історії. Фотографії, що розміщено на пам'ятному знакові, це не лише світлини загиблих бійців під час Революції Гідності. Це цілі життя, долі й надії на те, що все буде добре.
Не плач, Україно, твої діти цілі, не умирають, а оживають.
Як символ згуртованості й братерства в Україні, державою мандрує 10-метровий прапор єдності. Сьогодні він у Кременчуці. Саме на ньому волонтери й усі охочі залишили сьогодні свій підпис та побажання військовослужбовцям, відправили панахиду за душами загиблих, низько вклонилися й поклали квіти до пам'ятного знаку.
У неділю, 28 червня, відзначатимемо подвійне свято – День Конституції України та День молоді. А це означає додатковий вихідний понеділок. Правоохоронці Кременчука запевняють, до святкувань готові. Вулиці міста посилено патрулюватимуться.
Цієї неділі відзначаємо подвійне свято – День Конституції та День молоді. Масштабних заходів на ці дні не планується. Якщо й будуть в Кременчуці, то це масові народні гуляння.
На увеличение количества людей будем увеличивать количество милиционеров. Это пока, ну, а так у нас в тех местах, где у нас ожидается, ну, это, ну, так называемый в кавычках проходняк, это центр города, куда люди обычно приезжают, это парковая зона, это парк мира, на молодежном воинов-интернационалистов, в районе Ахтамара и в районе от Че Гевара до Ахтамара, ну, пляжная вся территория и парк весь. Мы будем, конечно, перекрывать необходимым количеством сотрудников милиции.
Крім того, планується посилити патрулювання міста не тільки в святкові дні, а й на вихідні. Адже на вихідні дні кременчужани масово виїжджають на дачі або ж на відпочинок на природу. Тому їх оселі залишаються без нагляду, а злодії цим користуються.
Поэтому будем, ну, максимально увеличивать количество людей, переходить на такую работу милиции, для того, чтобы на выходных милиция была Милиция не отдыхала, а больше работала.
Щодо охорони громадського порядку на міських пляжах, то Денис Захарченко зазначив, у нас у місті є лише два офіційних пляжі, і за ними закріплено два патрулі. Щодо крадіжок на пляжах, які почастішали останнім часом, то правоохоронець рекомендував кременчужанам не залишати особисті речі без нагляду.
Сьогодні з Костянтинівки під час чергової ротації до Кременчука повернулися правоохоронці міського відділу міліції. Всі живі, здорові, службовий обов'язок виконали.
На сході країни кременчуцькі міліціянти несли службу впродовж місяця. Сьогодні загін правоохоронців міського відділу міліції повернувся додому. Всі 15 живі та здорові. Вартували наші земляки у Костянтинівці. Посилено охороняли громадський порядок, перевіряли людей і транспорт, виконували інші оперативні задачі.
Ми відбули свій термін перебування в зоні антитерористичної операції, виконали свій обов'язок. Сьогодні була проведена зміна, і ми повернулися до себе додому.
Хлопців зустрічали рідні, кохані. Вояки трохи втомлені, але задоволені.
Нормально сложилося. В принципі, ми знали, чого ми туди їдемо. Буде наказ, поїдемо ще. Так, в принципі, все нормально. Хотілося додому повернутися. Повернулися.
Служба проходила по розпорядку, що все хорошо. Так точно.
Після невеликого відпочинку службовці готові до виконання своїх безпосередніх обов'язків з охорони порядку в місті.
І до справ комунальних. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» у розпачі. Невідомі вандали витоптали та вирвали квіти на клумбах біля Макдональдсу. Серйозно постраждала і клумба у вигляді Божої корівки. Комунальники всерйоз замислилися не відновлювати клумбу, а взагалі її демонтувати. Подробиці далі у матеріалі від Тетяни Андрієвої.
Майстер з озеленення комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» Вікторія Малярчук ходить від клумби до клумби і скаржиться на кременчужан. З її слів, гарні, яскраві, доглянуті клумби не потрібні жителям нашого міста. Тож, може, все краще засіяти травою, говорить Вікторія Миколаївна, за травою доглядати простіше. Хоча це не врятує ситуацію. Погляньте сюди, і траву навіть витовкли на клумбах. На деяких клумбах справді видно чіткі відбитки ніг. Розкішна велика клумба, яку цієї весни створили працівники підприємства «Благоустрій Кременчука» біля Макдональдсу, справді зазнала значної шкоди. Витоптано і вирвано квіти на значній площі в різних місцях, але чомусь понівечено виключно червону бегонію. Білу бегонію не чіпали. А ось симпатична клумба «Божа корівка» вже вдруге за місяць зазнала руйнувань. Наприкінці травня їй розламали голову, яку комунальники відновили. Нині вандали розтрощили тулуба корівці і, схоже, відновленню клумба не підлягає.
Это у нас было в новшество. Вот именно такое. И люди позволили себе уничтожить то, что в принципе сделалось для них.
Как можно делать вывод? Делать можно вывод в том, что, значит, людям не нужно. Не нужна красота.
На це риторичне питання у нас немає відповіді. Відповідь повинні надати самі кременчужани.
Сьогодні відбулося чергове засідання депутатської земельної комісії під головуванням депутата Березянського, яке вже традиційно не набрало кворуму. Які земельні та інші питання викликало обговорення на комісії, розкаже Іванка Підстрела.
На початку засідання земельної комісії заслухали звернення від Марини Юськів, приватного підприємця, яка судиться з міськвиконкомом за землю.
У мене є ухвала вищого адміністративного і кримінального по судах справи, де вони взяли свою впровадження, і тут дано конкретне роз'яснення, що дійсно тут є порушення, що тут заслуговує уваги касаційна скарга, і вона буде розглянута. Чому ми не можемо на підставах, так як всі громадяни, одержати ту землю?
Ми від групи депутатів ми будемо пропонувати задовольнити вашу заяву та зняти питання з розгляду на сесії міської ради.
Далі начальник УЖКХ Сергій Ярош вніс пропозицію щодо вирішення конфлікту, який склався між Полтаваобленерго та комунальними підприємствами міста.
Загальна потреба в зверненні до прем'єр-міністра України з питання взаємовідносин комунальних підприємств з Полтаваобленерго. Там буде лист, і я хотів би, щоб ви підтримали це. Там непроста ситуація, там і про заборгованість, там і питання взаємовідносин, а саме оплата за оренду мереж, там є питання відключення, несанкціонованого відключення від електричної енергії, там є багато питань. На жаль, керівництво Полтаваенерго сьогодні не йде на контакт. Ми б дуже хотіли, щоб вони з нами контактували і це питання вирішити без такого листа, але ми вважаємо, що в цій ситуації, напевно, таке звернення буде необхідне і потрібне. Всі мої спроби, всі наші спроби вирішити шляхом прямих переговорів, на жаль, результату не дали. Ну, я не скажу, що не опираються. Вони нам обіцяють питання вирішити таким чином, але дії не проводять ніяких.
Також із зверненням виступив депутат Кравченко. Він попросив встановити 1% податку на майно в частині плати за землю на території міста для всіх суб'єктів господарювання.
Ми прийняли виважене рішення для земель промислового призначення зробити ставочку 1% замість 3. Ну, зрозуміло, да, економічна ситуація в країні така важка. Але моя пропозиція взагалі скасувати пункт 5.2 для того, щоб і для інших суб'єктів господарювання теж відсоткова ставка була 1%. Промисловцям, ну, якби складно, це зрозуміло, але і іншим не легше. Ну, то я вважаю, що ми нічого не втратимо, якщо ми взагалі для всіх зробимо 1%.
23 червня у Кременчуці пройшли командно-штабні навчання з цивільного захисту населення. А сьогодні оголосили попередні результати навчань. З урахуванням деяких зауважень Кременчук із завданням впорався і показав належний рівень підготовки. Подробиці далі у сюжеті.
Такі командно-штабні навчання, які відбулися цього тижня у Кременчуці, зазвичай проводять раз на 5 років. Рятувальники, медики та правоохоронці відпрацьовували злагодженість своїх дій в умовах надзвичайних ситуацій. За легендою, кременчужан мали рятувати від умовного прориву греблі Кременчуцької ГЕС та ліквідовувати наслідки аварії техногенного характеру в результаті пошкодження аміакопроводу на території Кременчук-М'ясо. Сьогодні ж під час відеоконференції було підбито підсумки командно-штабних навчань територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту населення Полтавської області. Кременчук із завданням впорався і показав належний рівень підготовки.
Наша ланка готова до викликів різної складності. Ну і як ви чули із оцінки, яку винесли, в цілому система готова. Свої недоліки ми знаємо і їх будемо виправляти. Хотів би всім причетним до цих декілька днів, починаючи з вівторка, да, і по сьогоднішній день, подякувати за ту роботу, за ту відповідальну роботу.
Щоденно у світі від зловживання наркотиками помирає 500 людей. Сьогодні у день боротьби з цією хворобою намагаємось бути небайдужими. Принаймні до тієї сотні наркозалежних, які сьогодні є учасниками державної програми замінної терапії.
Моя співрозмовниця – наркозалежна із 20-річним стажем, молода, приваблива жінка. Двічі відбувала строк. У програмі вона вже 6 років. Стверджує, що життя змінилось. Сьогодні в мене ідеальна сім'я, підроста донька, подруги заздрять, говорить пані.
Если физическая зависимость, ну, там, допустим, как ломку говорят, неделю-две помучился и тебе прошло, а психологическая зависимость 20 лет. В моей жизни много ж таких знакомых. Ощущения нету дозы как таковой, что, в общем, есть какой-то кайф. Кайфа так, как такового нету. Ну, просто тебе не нужно никуда идти, не надо не зарабатывать деньги. Это ж не может продолжаться постоянно.
Замінна терапія – це альтернатива вживанню нелегальних наркотиків. Це синтетичний препарат під назвою метадон, який блокує рецептори на противагу бажанню отримати чергову дозу, говорить нам лікар-нарколог Олександр Чорномис.
Это государственная программа, все получают, приходят бесплатно, каждый день в одно и то же время с 8 до 11. Сейчас у нас 93 человека. С каждым годом возрастает, особенно возросло, когда в прошлом году, с 1 апреля прошлого года, у нас сократили койки в наркодиспансере, и лечение теперь наркозависимые проходят в Полтаве.
Наркоманія – це хвороба, говорить лікар, хронічна та важка. Відсоток виліковних – мізерний. До програми залучаються лише ті, у кого за плечима стаж наркомана і іншого виходу вже немає. Фінансування програми розраховано поки що до кінця 2016 року. Що буде далі – питання.
Лікарі вважають, що говорити про цю хворобу слід щодня, а не тільки під дату боротьби з нею.
Заместительная терапия – это альтернатива тому, чтобы наркоманы не употребляли.
Нещодавно працівниками міськдорвідділу було проведено анкетування серед школярів міста віком від 15 до 19 років, у загальній кількості більше 7 тисяч чоловік.
Считает, что наркотики – это не такое уж страшное зло. И говорят, что им уже предлагали их попробовать. Оказывается, 37% из этого числа в разных видах, но они уже попробовали наркотические вещества.
Сьогодні ми бачили багатьох з програми. Ховатися не ховалися, але попереджали, аби їх не знімали на відео. Лише ось цей чолов'яга із 20-річним стажем наркомана сам запропонував нам дати інтерв'ю.
Я благодарю Бога, вот сейчас, что я живой стою, это вот насчет этой программы, что я сейчас живой. Уже я уверен, вот даже меня привозят ширку, предлагают, я не беру, потому что она меня не интересна. После метадона как-то оно меня стало как вообще безразлично.
Я сьогодні всім їм бажала кращої долі, щоб вистачило сил спробувати все ж таки кинути. Адже трапляються винятки з правил.
На день завтрашній синоптики обіцяють хмарну з проясненнями погоду, можливий короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 тепла, вдень 22-24. Вдалих вам вихідних та до зустрічі!